Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру «Кривава битва» на п'ятизіркових героях. Без зеленого кольору. Ми наразі топ двадцять п'ять, дуже далеко. Дивимо, оборона Б. Ну, в принципі, нормально, але хотілося б краще. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Подивимось, яких нам сьогодні будуть суперників давати. Бо вчора щось дуже потужне було. Так, ну тут теж майже всі вже на альфа. Угу. Чи є сенс брати Людвига, то його зможе гестальт пробити, Зітфаєр може забрати. Тому, напевно, Людвига немає сенсу брати. Давайте з Купідончиком сходимо, подивимось. Можливо, він цього разу відпрацює. Поїхали. Так, ну, є четвірочка і трієчка. В принципі, непогано. Але де потім ще шукати? Ну, все ж таки, давайте комбо запустимо. Цей вже майже готовий. Можемо спробувати ось так. І пробити сюди. Не вистачило. Трійка — це буде сім камінчиків. Нам цього недостатньо. І жовтих не можемо зарядити. Ну, давайте тоді ось так. Можливо, він ще не зарядиться. Ага, ми його пробили. Добре. Але там гестальт. Гестальт неприємний. Локі. Ну, ми можемо Локі зарядити. Теоретично, але гестальт вдарить. Це сто відсотків. Ну, давайте. Можливо, хоч хтось у нас залишиться.
Угу, він і по Локі ударив. Так, кого копіювати? Можливо, цього ж гестальта давайте скопіюємо. Угу. Так, добре, він якраз був на другій ульті, тому полетіло більше кубів. І як би нам червоних зарядити? Дуже багато зелених, ну, які взагалі не потрібні. В льоньку прокинути, він ману поріже. Ну, давайте ось так обережно, можливо, ще червоний знизу заїде. Ну, не так доїхав, як хотілося би. Давайте ось так. І ось так тоді. Може, ми гестальда доб'ємо. Ну, Льоня зарядиться. Ну, це просто треш. Всі зарядились. І нас зараз Льонька поховає. І не встигаємо. Ця вдарить по всім. Давайте ось так. Можливо, десь камінчиками когось і доб'ємо. Лімонвуд повинен витримати. Ага, наші всі вижили. Добре, тоді давайте ось так. Все, закінчили. Знов Купідон не відіграв, не знаю, чи варто його взагалі брати, чи ні. Незрозуміло. Так, тут у нас шал. Б'є потужно. Дарк. Давайте замість Купідона візьмемо, може, Міцуку. Там той Джелах, може ми зможемо Джелаха піймати на Міцуку. Ось так. Угу. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Так. Що ми маємо? Трієчка червоних, трієчка жовтих, трішки більше синіх. Можемо спробувати піймати сині кріси. Зверху буде ще трієчка синіх. І жовтенькі там теж підскладуться трішки. Ну, давайте ось так. Ні. Угу.
Ось це питання. Давайте запустимо комбо обережно. І ще раз спробуємо синій знайти. Немає синього. Ще одна спроба. Так, ми знайшли жовтих. Цей вдарить боляче. Ми майже вже і від'їхали. Давайте запустимо ось таке комбо невеличке. Міцука не відіграла. Ну і що ось тут робити? Ну давайте ось так. Ну тільки не заряди його. Добре, пробиваємо сюди. Тепер Лімонвуд. Угу, цього пробили. А далі що? Ну, давайте ось так запустимо комбо. Добий його. Добре, його добили. Лімонвуд заряджений. Міцука від'їхала. Давайте зріжемо трошечки ману і прокинемо ось так червоні. Тепер сюди. Угу. Зробимо ось так. Спробуємо добити цього Барклі. Так. Ну і вже, напевно, Даркфізера доб'ємо. Добре. Важко, але впорались. І Міцука не відіграла. Ну, бо вона взагалі без розлімів, без нічого. Так, тут ці сови, гобліни. Сови по жовтим б'ють боляче. Міцука нам тут не потрібна, тому що тут немає синіх взагалі. Тому давайте все ж таки спробуємо через Людвига зіграти. Можливо, ми встигнемо його зарядити. Ну, поїхали. Угу. Так, давайте ось так. Четвірочка нам потрібна. Ось так ще комбо. Знов дуже багато зелених.
Так, вкрадемо. Зробимо ось так обережно, підтягнемо Людвига. Кого копіювати? Напевно, давайте Лодія скопіюємо, а тут ось так прокинемо. Щось слабенько Лодій вдарив. Ну добре, робимо ось так. Треба відображення забирати. Давайте в цього заберемо. Угу. І нам би обережно десь щось прокинути. Синій кріс не хочу підзривати. Давайте ось так жовті. Обережно дуже не вийшло, але, можливо, доб'ємо того гобліна. Ні, не добили. Так, ну добре, він тільки в Людвига вдарив. Давайте тоді сюди. Людвиг поки нас буде захищати. Але це буде недовго, тому давайте зарядимо Локі. Тому що зараз, скоріш за все, Людвиг від'їде. Там і Лодій проб'є. Ну, у нас контраст стоїть. Ага, Лодій добив, цей добив. Ну, ми тут виживаємо. Ага, вони від контри від'їхали. Добре, що Лодія скопіювали. Так, поїхали далі. Все ж таки Людвиг допоміг нам. Так, тут Грімстіл, цей, як його, Кабері блокує, тому Людвиг нам знадобиться. Можливо, ми встигнемо до Людвига його зарядити. Угу. А він сам не блокується. Комбо жовті, сині, зелені. Це, звісно, добре, але ми цього заряджаємо. Ну, давайте спробуємо, поки в нас є Людвиг, щоб він тільки в одного Людвига, якщо що, відпрацював. Давайте ось так. Зелених просто багацько. І давайте, поки що є можливість, він зарядиться і відпрацює тільки в Людвига. Добре.
Потужно, потужно пробив. Так, наскільки він вішає? Три ходи. Три ходи, добре. Угу. Тепер давайте обережно ось так зробимо кристал червоний. Лімонвудіка поки тримаємо. Давайте ось так. Ще там сині складуться. І ось так. Угу. Тепер, ой, там Доміція вже готується. А ми її не проб'ємо, хоча ми можемо ману спробувати вкрасти в неї. Так, так, так. Кого пробити? Напевно, центр краще пробити. І почнемо з Доміції тоді. Угу. Все ж таки в неї ману ми не забрали. Ну, добре, давайте ось так зарядимо Локі. І Людвиг заряд. Так, тихо, ну це було зайве. Хоча той не зарядився добре. Угу. Локі від'їхав зразу. Так, добре, вмикаємо тоді Людвига. Ну, давайте будемо намагатися Доміцію пробити. Сюди. Ах, ухиляння. Ну, все ж таки. Туди ж поїхав, добре. Так, Мересанг поки не хочеться заряджати. Давайте спробуємо Лімонвуда зарядити. Угу. Так, він нас трішки бафнув. Це добре. Зробимо ось так один хід. Спробуємо. Тихо. Угу. Так, ну що ж. Забираємо в неї бафи. І туди ж Лімонвудіком. Угу, дуже чудово. Ну, тепер можна вже робити ось так і добивати. А, він сам від'їхав. Чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Саторі, Даркфізер. Ну, напевно, Людвиг нам тут потрібен. Давайте спробуємо. Це важка буде оборона. Гестальт мене більш за всього непокоїть. Так.
Можна зробити комбо. Хоча ні, давайте спочатку ось так, там буде четвірочка фіолів, вона нам знадобиться. Знов дуже багато зеленого. Давайте ось так. Може, ми Саторі не зарядимо. Зарядився все ж таки. Це дуже погано. Ну все, Локі майже від'їхав. Треба Гестальду ману підрізати, хоча в нього щит мани є. Але це потрібно зробити. Хоча можемо ще почекати. Червоні прокинути з синіми, гестальт зарядиться. А нам потрібні фіоли. Ну давайте тут синенькі прокинемо. І все, Людвиг чи цей Локі вже від'їжджає. Давайте тоді ось так. Не витримують. Ну що ж, прийдеться ось так робити. Трішки підрізали, але все одно цього замало. Пошукаємо тут фіол. Давайте ось так. Немає де що прокинути. Якщо зарядиться гестальт, ну то все. Та і Саторі він просто нас доб'є. Людвига доб'є так точно. Немає де навіть взяти фіоли. Можливо, знизу там заїду. Ні, заїхав синій. Ось фіол заїхав, але Людвиг вже від'їжджає, напевно. Давайте спробуємо хоча б, може, цього Саторі пробити, щоб не в нулик зіграти.
Так. Гестальт зараз нас поховає. Ну і вдарив зарядженого. Думав, хоча б готовку забрати. Ну тут <clears throat> ну, вже немає різниці, як ходити. <clears throat> Пробачте щось. Так, ну що ж, одна поразка теж за сьогодні. Ну, хоч не нулик, це вже добре. М, да, не знайшли ми своїх камінчиків. Дуже мало фіолу було. Так, ну, топ один навіть вийшли. Давайте дивимося. Оборона на тому ж рівні. Рейтинг три тисячі сто двадцять дев'яте місце. Ну, подивимося, як буде далі. Можливо, топ п'ять, топ один. Ще три дні у нас буде турнір, тому все може скластися по-різному. Ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.